Вітаю! Сьогодні ми заглибимося в контроль якості нероз'ємних з'єднань. Ну, знаєте, тих самих зварних швів, наприклад. Це ж ті речі, де надійність має бути ну стовідсоткова. Безпека цілих конструкцій часто на них тримається.
Абсолютно вірно.
Ми базуємось на одному технічному документі, який ці процедури описує. От і спробуємо м, виокремити ключове.
Так, це надзвичайно важливо. От хоч документ прямо і не каже про обладнання під тиском, але логічно, що саме там ризики найвищі. А нероз'ємні з'єднання, вони ж тим і складні, що їх ну, не розбереш просто так для перевірки, не зруйнувавши.
Ага.
Тому контроль тут – це альфа і омега.
Гаразд, давайте тоді по поличках. Які головні методи контролю там згадуються? Я бачу неруйнівний контроль, так, і механічні випробування.
Саме так, це дві основні групи. Неруйнівний контроль – це, ну, так би мовити, можливість зазирнути всередину, нічого не пошкодживши. Сюди входить і просто огляд, вимірювання, і складніші речі – ультразвук, радіографія, такий собі рентген для шва.
Рентген для металу. Цікаво.
Ага. А механічні випробування – це вже перевірка на міцність, на пластичність, але їх проводять на спеціальних зразках, зразках, що імітують реальне з'єднання.
Тобто одне доповнює інше, я так розумію. А що ще тут важливо? Є якісь м, нюанси?
О, так. Кваліфікація. Люди, які роблять неруйнівний контроль, мають бути сертифіковані. Це обов'язково. А для радіографії там ще й ліцензія потрібна. Робота з іонізуючим випромінюванням все ж таки.
Серйозно?
І ще момент. Контроль проводять після термообробки. Звісно, якщо вона взагалі була передбачена.
Логічно.
Ну і все. Абсолютно все фіксується. Висновки, журнали, протоколи, повне документування.
Добре, почнемо з того, що роблять завжди. Зовнішній огляд і вимірювання, що саме там дивляться.
Це основа основ, але дає багато інформації. Дивляться геометрію, чи не змістились деталі одна відносно одної. Чи правильні розміри шва, ширина, опуклість, катет. Ну і, звісно, шукають дефекти на поверхні. Тріщини – це найгірше, але й різні напливи, підрізи – це коли шов ніби врізається в основний метал.
Угу.
Пропали, незаварені кратери, пористість – словом, все, що візуально виглядає не так, як має бути.
А підготовка якась потрібна, чи просто взяли і оглянули?
Ні-ні. Документ наголошує, поверхню шва і зону біля нього мінімум по двадцять міліметрів з кожного боку треба ретельно зачистити. Від шлаку, бризок, металу, іржі, бо під брудом можна пропустити серйозний дефект.
Зрозуміло.
І якщо є доступ, стикові шви дивляться з обох боків. А і ще перед радіографією ділянки обов'язково маркують.
Щоб потім на знімку було зрозуміло, де саме проблема.
А тепер про найцікавіше. Які дефекти – це вже вирок? Тобто, якщо вони перевищують норми, то з'єднання бракуються.
Так, є чіткий перелік. Документ тут суворий. Абсолютно неприпустимі – це серйозні непровари або несплавлення між шарами. Потім пористість, якщо вона йде суцільною сіткою, значні підрізи, напливи, незаварені кратери,
Свищі.
свищі, так, тобто наскрізні отвори, шлакові включення всередині шва, якщо вони великі чи їх багато, і зміщення кромок деталей понад норму. Це все брак.
Але ви згадали тріщини. Здається, до них особливе ставлення.
Отак. Абсолютно безкомпромісне. Будь-які тріщини неприпустимі. Крапка. Неважливо, де в металі шва, на межі сплавлення, в зоні термічного впливу, в основному металі.
Навіть маленькі?
Навіть мікротріщини, які видно лише при мікродослідженнях. Нульова толерантність. Це показує, наскільки цей дефект вважається небезпечним.
Ясно. Ну, а якщо знайшли щось таке неприпустиме, що тоді? Вирізати і викинути всю деталь?
Не зовсім. Якщо знайшли дефект, що виходить за норми, то контролювати треба вже все з'єднання повністю по всій довжині. Саму ж дефектну ділянку видаляють, механічно вишліфовують, наприклад.
І заварюють заново.
Так. Але тут є обмеження. Переварювати одне й те саме місце можна максимум двічі, не більше.
Добре, а механічні випробування, ми про них згадували на початку, як вони вписуються в цю картину?
А їх роблять паралельно, тобто, коли зварюють основну конструкцію, в точно таких же умовах зварюють і невеличкі контрольні зразки. І оці зразки потім випробовують. На розтяг, щоб перевірити міцність, на вигин, щоб оцінити пластичність шва, його здатність гнутися без руйнування.
І які там критерії?
Теж чіткі. Наприклад, міцність шва при розтягуванні має бути не нижчою за норму для даного типу сталі, а кут вигину, ну, скажімо, для звичайних вуглецевих сталей це сто двадцять градусів до появи першої тріщинки. Для легованих може бути трохи менше. І ось фінальна оцінка якості, як підсумовує документ. Якщо хоч один метод контролю, візуальний, інструментальний чи механічний, на зразках покаже дефект понад норму, то все. Якість з'єднання вважається незадовільною.
Отже, виходить, що контроль якості цих нерозємних з'єднань – це така багатоступенева система. Не просто раз глянули і все. Тут і візуальна перевірка, і прилади, що бачать крізь метал, і механічні тести – все разом.
Саме так.
І дуже жорсткі критерії відбракування, особливо щодо тріщин. Плюс чіткий регламент, що робити, якщо щось знайшли.
Так, і це, до речі, піднімає таке М, Цікаве питання на подумати. Як на практиці знайти баланс: з одного боку максимальна ретельність контролю, бо це безпека, а з іншого, ну, є ж вимоги до швидкості робіт, економіка процесу, особливо при монтажі або якомусь терміновому ремонті.
Так, вічна дилема.
От чи зможуть, наприклад, майбутні технології неруйнівного контролю якось допомогти, запропонувати щось швидше, але таке ж надійне або й ще надійніше? Ось це питання.